Президент Польщі Анджей Дуда зустрів у Варшаві президента України Володимира Зеленського, який прибув до польської столиці разом з дружиною. Церемонія зустрічі пройшла з військовими почестями та з оркестром біля Королівського замку. Згідно з планом візиту, лідери двох країн проведуть переговори у президентському палаці. Теми переговорів – військова допомога Україні, післявоєнна відбудова та шлях України до Європейського Союзу і НАТО, а також історичні питання. Польща просуває питання гарантій безпеки для України від НАТО і хоче, аби їх надали перед літнім самітом НАТО у Вільнюсі. Про це Анджей Дуда заявив під час прес-конференції. Також президент Польщі нагородив Володимира Зеленського орденом Білого Орла за заслуги у поглибленні відносин між Польщею та Україною, діяльність у сфері безпеки та стійкість у захисті прав людини. Також стало відомо, що під час свого візиту Володимир Зеленський підпише з польським прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким протокол щодо постачання оборонної техніки Україні. Це стосуватиметься й передачі БТР «Розомак».